Привіт, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про винуватість. Винуватість родичів узалежних у залежності своїх дітей, чоловіків. Бо так прийнято, і дійсно є статистика про вплив поведінки родичів на залежність і вплив поведінки родичів на появу зривів. Статистика говорить, шістдесят п'ять відсотків зривів відбуваються через їхніх родичів. Цим, до речі, дуже круто і правильно користуються узалежнені. І сьогодні ми трохи розвіємо цю винуватість. Для чого? Для того, щоб ви, дорогі родичі, могли узалежненим допомогти більш результативно. Чому є така статистика? Перше, так, узалежнений лікується чи в реабілітаційному центрі, чи ходить на психотерапію. Він отримує знання, він отримує розуміння, що з ним відбувається, як з ним відбувається і що потрібно з цим робити. Та він повертається знову на ту саму територію з тими самими людьми, які цією інформацією не володіють. Наприклад, час від часу узалежненого з'являється тяга. Це норма. Тверезість без тяги – це не тверезість. В той момент це добре, якщо він її відслідковує, а якщо не відслідковує, він стає більш таким дратівливим. Родичі беруть це на свій рахунок, починають або дратуватися теж, або е, прикрашати, там, е, соломку підстеляти. При такому поводженні є кілька варіантів розвитку, і е, дуже часто е, при цьому відбуваються зриви. Тобто, перший варіант – це конфлікт, де узалежнені знаходять собі причину, чому їм потрібно там піти знову вживати чи піти знову грати. Друга причина – це узалежнені можуть подумати, що ох, мене не розуміють, мене не чують, мене не бачать, там я не потрібний чи не потрібна, і теж можуть піти вживати. Третій так може закінчитись точно нічим. Ну, тобто ніяк ця ситуація може не повпливати. І коли узалежнений зривається, в співзалежних дійсно, особливо коли узалежнені про це часто говорять, там я через тебе п'ю, я через тебе вживаю, я через тебе е, граю, то е, оце почуття вини, крім того, що вони мають його своє особистим, вони ще мають від людей зовні, тобто воно дуже сильно е, росте. Почуття вини – дуже небезпечна емоція, яка руйнує, яка руйнує зсередини, яка руйнує ззовні.
Е, почуття вини ми переводимо в почуття відповідальності. Тобто, як я повпливала на цю чи іншу ситуацію. Чи дійсно він, наприклад, там, чи вона зірвалася через мене. І тут я завжди кажу родичам: ви не відповідальні і не винні в тому, що ваші рідні зриваються. Вони зриваються, тому що це хвороба, в них є тяга, з якою вони не справились. Забудьте про це, хто би вам що не говорив, вони, ви самі собі, забудьте. Ви відповідальні за це, що ви, <laughs> наприклад, не знаєте про це інформацію. Оце частина вашої відповідальності. Тому один з, одна з частин про лікування у залежного – це є проінформованість співзалежних. Шукайте інформацію, приходьте до спеціалістів, і тим ви набагато більше допоможете своїм рідним.